Чому не можна підвищувати голос на жінок? Аби розібратися нам в цьому питанні, потрібно нам, друзі, під'їхати на такій козі, яка називається фізіологія. Людина – це надскладна конструкція. У нас є духовна частина, у нас є наше фізичне тіло, один тільки мозок складається з декількох відділів. І є такий відділ в головному мозку, який називається кора, тобто наша свідомість, наша нейронна мережа, це наш досвід, знання, наше право вибору. От зверніть увагу, чому всі злочини, зґвалтування, там якісь або навіть зради стаються під час якогось сп'яніння, тому що порушується право оцього вибору, свідомість помутніла, нейронні наші ці клітиночки, вони отруїлися. Є підкоркові структури, це інший відділ головного мозку, це наші інстинкти. Тут ми з вами схожі на тварин. Це інстинкт розмноження, базовий інстинкт самозбереження, материнський, ієрархічний і так далі. Це нам все потрібно для нашого з вами виживання. І є органи відчуття – слух, зір, нюх, тактильні відчуття. У нас є в голові, наш мозок виступає як аналізатор. Коли ми дивимося навкруги, наш орган відчуття передає туди команду, і мозок розцінює, як це безпечне місце або якась небезпека. Далі уявімо, біжить маленька тваринка по пустелі. Неподалік вона чує, як ричить лев. Відразу органи відчуття передали команду мозок, мозок проаналізував, і це для нього як розцінив як небезпека. Відразу виникає напруга в тілі. Бий, біжи або замри. Те ж саме, друзі, відбувається тоді, коли ви підвищуєте голос на вашу дружину. Мимо її волі, коли ви на неї кричите, вона це розцінює, тобто її мозок, після того, як органи відчуття оцінили ситуацію, як небезпеку. Але включається свідомість, коли вона починає думати, що адже це мій чоловік, він не повинен на мене напасти і роздерти мене в хламіну. І в голові йдуть отакі ніби як дебати, ніби як і небезпека, але при тому ще безпека. Напруга в тілі залишається, виникає така захисна реакція, яка називається образа. Але не думайте, що якщо ви покричали на жінку зранку або тиждень назад, то вона про це забуде. Вона про це не забуде, напруга буде залишатися. Тому, якщо ви не хочете, щоб ваша жінка почувалася поруч з вами напруженою, а розслабленою, як раніше, ніколи не підвищуйте на неї голос, тому що мозок її не забуває. Те ж саме, друзі, стосується чоловіків. Коли ваш чоловік приходить додому, він втомлений, і він також хоче почуватися в безпеці, тому що наша базова ця потреба – відчуття в безпеці. Не потрібно йти до нього з звинувачуваннями, з якимись претензіями. Поставте себе на його місце. Як би ви хотіли, щоб із вами поступили, коли ви прийдете втомлені додому? Виступали до вас звинуваченнями? Ні. Ви хотіли, щоб вас обгорнули турботою. Тому завжди відносьтеся, друзі, один до одного так, як ви хотіли б, щоб ставилися саме до вас.